Я відмовляюсь. Що ти мені зробиш, старий дідуган? О, дорогенька, що це було? Полювання? Кров? Поганий сон? А, це неважливо. Бій Секіро, це завжди так відбувається. Мені приходиться цей весь бруд після хантерів вичищати нах. Заїбали. Чекай, дід, в мене джойстик розрядився. Сьогодні Герман приєднається до полювання. Ти вже на пенсію. Йоу! Перестрілка з дідом. Що виходить? Я тепер дідуган. Ні, я тепер дідиха. Фемінітиви, guys. Справді я тепер бабуська. Дивіться на мене, яка я фіолетова волоса. М- я ще ж за часів ковіду маску вділа і погнали. Кінцівка Honoring Wishes. Так, раз, два, три. На ульту йдем. Slay! Що ж буде? Хм. Це у нас місяць спускається. Ну, ану, ану. Ану, ану, ану. Ану, ану. Ай-яй-яй. На! Що? Обісралася? У мене чотири поповини з трьох. Ау. Блядь, я зашвидко якось нахуй.